Ну що ж, друзі, повертаємось ми до легкоатлетичного манежу СумДУ. Тренер команди Черток Андрій. Матч цей обслуговують сьогодні Ігумнов Олександр та Міщенко Дмитро.
Країни
Серед команд першої ліги виступав там В'ячеслав, доволі непогано себе проявив, але ось зараз Якушенко, бачимо другий момент, і стійка супротивником.
сильним
Зараз Тюрін проходить, сольний прохід від Тюріна, пас на Лупача і Крикуненко, яке ж перехоплення, вихід два в один. Крикуненко, Пархоменко читає вже три два в зворотню тацю, Пархоменко пробиває з носка, але назад повертає на Тюріна, на капітана, але е, Тюрін передача не точна, ось зараз дуже точно Тюрін проходить, Якушенко повз ворота пробиває, не е, доволі так багато часу, як для шестерох.
не вдалося. Хвилин.
Е, а ось лавка запасних у СумДУ, пояс криша, п'ять чоловік, зараз п'ятою, як Тюрін пробиває, стійка.
В атаці.
Сметаненко прибирає м'яч, Захар Семенець на ударній позиції, Захар, але не вдалося вдало обробити м'яч, Гусак пробиває, е, то Тюрін є на підбиранні, потрібно не допустити контратаки, Сметаненко знову він пробиває, Міненко. Е, Олексія Тюріна апелював той до суддів, але ось зараз передача проходить е, на стовпа, і п'ятою, як Якушенко відіграє на ударній позиції. Якушенко один нуль. Якушенко забиває гол. Поміж ніг Колеснику м'яч пролітає, стінку розіграли, і Якушенко з чергової спроби вже все ж таки досяг своєї мети, забив м'яча, і е, з центру розпочинають зараз студенти. І, і Лупач м'яч вже встановлює для себе. Битва поколінь сьогодні, якщо можна її так назвати. Отже, зараз Крикуненко, перепрошую, на ударній позиції. Крикуненко на дальню пас віддає, але Великодній все ж таки взяв гору в цьому дуелі. Зараз бачимо Гусак на ударній позиції. Антон може і забивати. Антон Гусак простріл, але Міненко зберігає свої ворота сухими. Тим часом бачимо, от Пархоменко на Великоднього пас віддає. Той на Лу... знайшов Лупача на вершині. І Лупач п'ятою, як проходить Лупач, перекидає Пархоменко добивання. І Гусак зараз е, майже помилився, але Сметаненко підстрахував непогано. Тюрін, він зараз е, обігрує зараз Антона Гусака, пробиває з носка два нуль. І Тюрін е, сольним прохідом е, завдає удару два нуль, подвоює він е, рахунок, два нуль зараз рахунок, і потрібно терміново оговтувати студентам з носка на оборону і е, не допустили контратаки. Зараз от Пархоменко як обіграв зараз Гусака і вже мчить свою атаку Пархоменко. Олексій пробиває три нуль без шансів ближній кут. Колесник В'ячеслав, напевно, не очікував такого е, пострілу підступного від Олексія Пархоменка. І вже рахунок три нуль, п'ятдесят одна секунда до завершення е, першого тайму. І потрібно студентам е, трішки наганяй своїм студентам. І подивимося, як вони активуються е, після е, перерви. І зараз бачимо, Остапенко одразу ж мчить вперед відіграватися. Гусак Пробив по воротах, але Антон Гусак передача не точно і е, Великодній е, м'яч віддає на Лупача, той розвертає Гусака, Лупач, вихід віч-на-віч, Лупач і поперечка, голу не було.
Е,
І звідси Костенко, знову е, повертає м'яч на Ковальова, Остапенко п'ятою, як же скидає зараз непогано на Костенка, той пробиває, але...
Гусака знову
Е, Повертаються, друзі, команди на паркет. Гусак вже е, з м'ячем від воріт було е, для команди СумДУ. І бачимо, що яку стінку зараз розігрують брати Сметаненки. Простріл на дальню, Вернер. Перепрошую, Остапенко.
Дачі Остапенко.
Е, знову закидання від Сметаненка, але зачепився за ногу Тюріна. Зараз Остапенко Вадим, і не пройшла ця передача. В пресинг гонить Андрій Черток зараз своїх підопічних. Зараз Остапенко як же пробиває непогано в пресинг.
За
Державний педагогічний університет навіть Ярослав виступав, звичайно, у вищій лізі чемпіонату міста. Зараз от і Баценко, які моменти, і знову, і вже Тюрін. Пас віддає він на Пархоменка Олексія, і зовсім один опиняється проти нього Нікіта Пархоменко зараз виступає, бачимо зараз Пархоменко. З Пархоменком Олексієм розігрує Лубач, м'яч приймає проти Нікіти Пархоменко, програє він, не вдалося йому обіграти, і Пархоменко Нікіта взяв на себе. І бачимо ми зараз, як розігрують комбінацію CompService, Тюрін Олексій, простріл на дальню Маценко, не вдалося забити зараз комп'ютерниками, два в один вже атака, Пархоменко Нікіта пробиває самотужки Нікіта, але не вдалося Пархоменку забити м'яча.
Ворота пробив. І
Тим часом Пархоменко повертає м'яч на Тюріна. І фінальна сирена, друзі, рахунок три нуль. CompService підсумку здобуває перемогу. А з вами був Юрій Бойко. На все добре, до побачення.